Гостя з Дніпра. Саден! Зустрічайте!
А ти так наче вже втомлена, вже не хочеш, така.
Це вайб Дніпра. Це я привезла з собою Дніпро для вас.
А.
В Дніпрі ніхто нічого не хоче.
Дуже переконливо.
Що вона не?
Знайдеш тихе місце, а там червона крапка камери. Перечитуєш вірш декілька раз та звикаєш. Все буде нормально, тріснуті пляшки наповнять заново. Все, що трапилось, ляже випраною плямою. Редактована тирада, вигоріти запах квартири, присмак чорнила, вигораючий захід сонця, розстібнуті гудзики, зниклі зобов'язання. Розплачуєшся підводкою та помадами, 1 літр плазми на 10 кривавих мері та одну святу Ксенію. Під 12-ту всі думки розігнались. Хмари порізані уламками коралового намиста та губами, солоними крізь лезо ковили. Поки триває пізнання тіл скошеної шавлії, питаю себе, чия я поміж них. Доводиться шукати себе знову серед духмяних листків та хребців твоєї згорбленої постави. П'ятниця така пуста і галаслива безмістовно, тільки струнами й виправиш. Від 13-ї до 270-ї, хто кого з'їсть, віч-навіч опиняючись. Ця повня мала колись вирости або спасти, що не погода, то ненастя та шість понівечених годин. Світанок зустрічає себе сам. Там подивимось.